Слава Україні! Сьогодні ми підводимо підсумок року. І не тільки року, але і певній епосі. Епохи, яка завершується. Епоха, яка ми перегортаємо сторінку. Саме сьогодні, сто років тому, був заснований Союз Радянських Соціалістичних Республік. І саме сьогодні Путін бажав стати наступним царем Російської імперії. Про це говорили дані нашої розвідки ще раніше, про це обговорювали експерти і в різних колах. І до сьогоднішнього дня він хотів розчавити Україну, українську націю, український народ, фактично зайти на території частини європейських держав інших, таких як Балтійських країн, частини Польщі, Молдови, і перезаснувати фактично до сьогоднішнього дня новий формат Радянського Союзу. Можу сьогодні з честю і гордістю сказати, що всі представники нашої системи вистояли і продовжують показувати надзвичайно високий клас організованості, мужності і бойового духу. Ми не відступаємо, ми не здаємо позиції. Більше того, повертаємо позиції тих підрозділів, яким тяжко. Попереду двадцять третій рік. Але ми не міряємо вже фактично зараз роками. Ми кажемо, що попереду наша перемога. Так, наступний рік має стати і стане переможним роком. Сьогодні серед вас багато героїв. Я щиро дякую вам всім і кожному з вас особисто за ваші вчинки. Я прекрасно розумію, що лише маленька частинка тих вчинків, які достойні нагород, попала в нагородні листи. Але сьогодні момент, коли ми можемо сказати дякую вам від імені нашої держави, від себе особисто, від президента України Володимира Зеленського, від уряду. Дякую за ваші подвиги. Перед початком нагородження давайте згадаємо тих, хто втратив життя, рухаючи нас до цієї перемоги.
Заступника начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України.
Служу українському народові.
Заступника начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області.
Служу українському народу.
Підполковника
Служу українському народові!
електрика-моториста військової частини тридцять вісімнадцять Національної гвардії України.
Служу українському народу.